Це ось галявина. І на цій галявині тільки в одному місці повалені дерева. Починається з цього місця, а там вдалині, бачите, вершки, тут уже середина, там центра повалені. Якщо придивитися повністю в лісі, то іменно цей участок невеличкий. Як ви бачите, ліс повністю цілий, ніде нема ніяких, крім цього ось пошкоджень. А в цьому місці щось, напевно, таке впало. Я не думаю, що це від вітру. В одному місці, в центрі ліса, дивимось, там все ціле, а в цьому місці отаке от повалене. Я думаю, щось летіло і гарно сюди ударилось, поламало купу дерев, там он вдалині ще дивимось, і десь там аж припаркувалось. Зараз піду гляну. Відео набере сто тисяч переглядів, покажу вам другу частину, де воно що.